У Києві відбувається вперше Всеукраїнський форум рад внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Детальніше будемо говорити про це з віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Іриною Верещук. Пані Ірино, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Отож, Всеукраїнський форум рад ВПО. Яка мета цього заходу? Хто учасники, яких рішень очікуєте?
Вітаю! У нас справді відбувається перший всеукраїнський форум, на який зібрались представники 529 рад ВПО, які вже створені у нас по всій Україні. Нам важливо, щоб ті люди, які добровільно, безоплатно, я тут роблю акцент, організувались, щоб допомагати собі, так, своїм рідним, своїм близьким і тим, хто так само постраждав від війни, переїхавши, втративши своє майно в інші територіальні громади, мали голос, який буде почутим на регіональному рівні, а також на центральному. Ми домовились, що керівники рад ВПО ввійдуть до нашого національного штабу, який на щотижневій основі розглядає питання, що стосуються життєзабезпечення та життєдіяльності самих ВПО.
От щодо цих питань забезпечення життєдіяльності і фінансового забезпечення внутрішньо переміщених осіб, хотів запитати, з 1 листопада змінилися правила оформлення виплат для ВПО. Що нового в цьому процесі?
Для тих, хто вперше звертається за виплатами, і я тут підкреслюю, вперше звертається за виплатами, дійсно змінились 1 листопада умови таких виплат. А саме, не потрібно, щоб кожен член сім'ї звертався окремо. Лише один з сім'ї звертається і отримує виплати на всю родину. Побачимо, як буде це працювати. Я прошу 1548 зателефонувати всіх, у кого є коментарі або пропозиції, бо це нова, так, як то новий крок у цій постанові, і ми розуміємо, що може бути різна реакція, тому чекатиму на, власне, пропозиції від наших людей, які будуть вперше подавати документи на виплати.
Ну, пані Ірино, я так розумію, що це радше процедурна зміна, а от щодо фінансів, які виплачуватися, там змін немає. Порядок одержання. Так, отже, все відбувається як і раніше. В зв'язку з цим в мене ще одне запитання є. На початку вересня ми з вами спілкувалися у марафоні Про перевірки місця перебування внутрішньо переміщених осіб, про верифікацію, яку проводило Міністерство фінансів. Ви тоді назвали цифру 180 тисяч ВПО, які неправомірно отримували виплати. Скажіть, будь ласка, чи завершені ці перевірки і якою є цифра станом на сьогоднішній день?
Дивіться, не йшлось про неправомірність, а йшлось про те, що, до прикладу, люди отримували виплати, до речі, законно їх отримували, як і ВПО, але проживали за кордоном. І пам'ятаєте, тоді був термін, щоб люди повернулися і, проживаючи в Україні, отримували виплати, або їм більше такі виплати не нараховуються. І от таких людей майже 105 тисяч. Далі ми казали про людей, які повернулись до свого постійного місця проживання і за визначенням не є внутрішньо переміщеними особами, а відтак теж би мали припинити отримувати виплати. Але в ході перевірок, а також в ході наших штабів ми розглядаємо такі питання, так, і до нас звертаються з місць люди. До прикладу, є Харківщина. Люди виїхали у 22-му році, а потім через деякий час повернулися у місто Куп'янськ проживати. Зараз ми оголосили обов'язкову евакуацію. І люди, якщо у них є діти, тим паче так, вдруге виїжджають. І чи є правомірним, що людям більше не будуть виплачувати, так? Бо вони начебто повернулись, втратили свій статус.
А хіба не мають права повторно подати на набуття цього статусу, зважаючи на ситуацію?
Ну от, власне, людям зараз відмовляють. І на гарячій лінії приходять такі дзвінки, і якщо держава оголосила обов'язкову евакуацію, то правомірним буде, якщо держава далі буде продовжувати виплачувати, тому що ми попросили людей виїхати в цілях їхньої ж безпеки, але держава має визнати, що вони стали внутрішньо переміщеними особами вдруге і продовжувати або знову ж відновити їм виплати. От такі питання ми розглядаємо. Або ще одне, що ми зараз на гарячій лінії, я подекуди сама беру слухавку і спілкуюся з людьми, і ми з'ясували. Люди, які виїхали з тимчасово окупованої території, до прикладу, Бердянськ, Маріуполь, так, в треті країни, проживали в Польщі чи в Німеччині, захотіли зараз повернутися, повернулись в Україну, а їм місцеві органи соціального захисту відмовляють в нарахуванні і в виплатах. Це неправильно, бо ми казали людям, що повертайтесь і ми будемо вам виплачувати як внутрішньо переміщеним особам. Позаяк ваші домівки ще в тимчасовій окупації, ви не можете повернутися у свої домівки. Ми зараз ці питання всі піднімаємо, і я звертаюсь до місцевих органів влади, будь ласка, дуже чутливо відноситись до того, що люди повертаються, люди звертаються, їм потрібно допомагати, і виплати, вони мають право на ці виплати.
Пані Ірино, от ви наводили приклад Куп'янська, куди повернулися люди і вдруге змушені тепер виїжджати. А чи готується влада до можливої ескалації воєнних дій і, відповідно, збільшення кількості ВПО? Чи буде куди проводити евакуацію? Чи є там належні умови і всі інші дотичні до цього питання?
Ми на війні і очевидно, що ми перманентно проводимо так евакуації, в тому числі обов'язкові. До нас сьогодні звернулася Харківська ОВА, тому я привела приклад Куп'янська. Із 10 населених пунктів оголошена обов'язкова евакуація. Але ми, звичайно, розуміємо, що потрібно готуватися, що ми і робимо, зміцнюючи спроможності наших місцевих громад. У нас є 35 тисяч місць, де можна розмістити тут і зараз людей, тому працюємо, боремось і наближаємо перемогу.
А от, до речі, ось ці 35 тисяч місць – це у межах свого регіону, чи все ж таки, знову ж таки, тих людей з Куп'янська вивозять у більш безпечні регіони поза межами Харківської області?
От видно, що ви глибоко в контексті питань, я вам за це дуже дякую. Дійсно, складається ситуація, коли з Харківської області люди погоджуються виїжджати, але лише до Харкова. Вони кажуть, що не хочуть їхати далеко за межі свого регіону. І виходить так, що у Харкові вже близько 500 000 внутрішньо переміщених осіб, а відтак і зусилля держави і наших міжнародних партнерів має бути спрямовано саме туди. А ті, хто виїжджають подалі, звичайно, там є ці 35 тисяч, про які ми зараз говоримо, місць, але нам важливо допомагати туди, де люди їдуть. І важливо розуміти, що Харків, Запоріжжя, Херсон – це місця прифронтові, і саме там, як тепер показує уже практика, збирається найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб.
Ну і зараз триває бюджетний процес. Якщо говорити про фінансове забезпечення виплат для ВПО, чи на наступний рік закладено достатню кількість коштів, зважаючи на можливе збільшення навіть кількості ВПО?
Побачимо, закладено на прикладі 23-го року, побачимо, як буде рухатись ситуація, але тим не менше я за те, щоб ми попереджували ситуацію, так, і враховували ті ризики, які можуть виникнути, а саме, ви ж знаєте, що у нас постанова, яка почала діяти у липні цього року, діє ще 6 місяців, а відтак у січні 24-го року виплати припиняться. І нам треба про це теж говорити і розуміти, що не буде у людей можливості, я зараз говорю про 40% з числа ВПО, так, бо вони вказують у своїх соціологіях, що це єдині виплати. І нам треба розуміти, що це будуть люди складних життєвих обставин внаслідок збройної агресії. І Міністерство соціальної політики вже готує програму підтримки таких людей. І нам дуже важливо, щоб люди розуміли і розраховували, на що їм чекати, так, з виплатами, і що робити у випадку, якщо складні життєві обставини, до кого звертатися.
Дякую, пані Ірино, за інформацію. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, говорили про виплати для внутрішньо переміщених осіб.